Чи можете ви щось сказати зараз тим, тим людям, які знаходяться у боргах? Як, що зробити, щоб вибратись з них?
Насамперед, я думаю, що в Україні немає жодної людини, яка хоча б раз щось десь якось не позичала. І, напевно, ми всі потрапляли в такі ситуації. Є ситуації, коли це неминуче, і коли раптово приходить біда, приходить горе, потрібно зробити операцію. Сама ситуація, обставини непереборної сили штовхають людину до того, щоб десь ці фінанси треба взяти. І, звісно, коли стоїть питання життя рідної, близької людини чи позичені гроші, то ми обираємо життя людини. Разом із тим, якщо є можливість не позичати, я б, звичайно, радив би людям не позичати. Просто заради того, щоб не бути нікому нічого винним, окрім, як каже Біблія, взаємної любові. Бо спочатку ти позичаєш, а потім ти не можеш віддати, незручно, псуються відносини. І у мене, зокрема, були випадки, коли я позичав людям гроші, потім бачу, вони мене уникають. І врешті-решт я прийняв рішення, що я їм ці гроші дарую, аби в мене були добрі відносини з людьми. Я не кажу всім так робити, але інколи це єдиний спосіб зберегти стосунки. Через це я би радив не позичати гроші тоді, коли є можливість цього уникнути, коли це є абсолютно не обов'язково. Другий момент, коли позичаєш не ти в когось, а в тебе просять позичити. Я також би радив не позичати гроші, так як, зрештою, Біблія навчає, вона каже, якщо ти даєш в борг, то давай стільки, таку суму, яка для тебе не буде проблемою, якщо тобі не повернуть. Тобто позичив і повернуть, слава Богу. Тут, як мовити, п'ятдесят на п'ятдесят вірогідність. Не повернуть, щоб тебе потім серце не боліло, ти знову ж таки не влаштовував скандали, сварки, не псувались твої відносини, бо люди важливіші грошей. Люди дорожчі за золото і за срібло. Щоб ти міг цінувати людей більше за це. Не можеш дати, то цю суму не позичай. Позичай рівно стільки, скільки готовий потім подарувати, скільки готовий простити. Тепер питання, якщо людина вже залізла в борги, якщо вона вже є в боргах, і в неї виникла така проблема. Знову ж таки, все дуже індивідуально. Але я би радив іти і домовлятися. Іти і домовлятися із своїм боржником, е, взаємніше тим, хто, хто дав вам борг. Іти і говорити, у мене така ситуація, так склалися обставини. Я зараз вам винний. Я не можу віддати так швидко, як би хотілося. Але давайте ми з вами сплануємо, я можу віддавати стільки, стільки, стільки. Найбезглуздіше, що можна робити, коли людина залізла в борги, починати ховатися від того, хто вам цей борг дав. Це те, чого ніхто не любить, і те, що приведе рано чи пізно до гірших ще наслідків. Неправдою обіжиш весь світ, але так і, і виходу не знайдеш, вернешся на те саме місце.
Ідіть до людини, відкрито, чесно говоріть. Ідіть в банк, говоріть із представниками банку. Так, у мене є така ситуація, у мене є таке майно, я розумію, мені треба погасити кредит, можливо, і це не буде всі, вся сума, але я принаймні зроблю це. Чи могли б ви піти мені також на зустріч? Можливо, це довша розстрочка. Можливо, це в деяких випадках, коли банкір розуміє, банк розуміє, що він не отримає нічого і буде тільки ганятися за цією людиною, вона буде ховатися. Тут вона сама прийшла і каже, у мене є майно, воно перекриє сімдесят відсотків цієї втрати, але чи можна я сімдесят відсотків закрию? І банк розуміє, коли він не отримає нічого, тут він не отримає хоча б сімдесят відсотків суми. Він дуже часто йде на це. Єдине, що в цьому випадку треба говорити із достатньо високо поставленою особою. Це простий менеджер в банку не допоможе. Це потрібно спілкуватися із тим, хто має на це певні повноваження, дійти до того рівня і, і, і домовлятися. Тобто Біблія каже, коли ти маєш можливість домовитися до суда, до того, як тебе притягнуть до суду, домовся скоріше, мирися з противником твоїм, домовляйся. Я не можу віддати всю суму так швидко, але якщо можна, я буду віддавати там сто гривень в місяць, я образно кажу, і я поступово-поступово буду гасити. У мене великий борг за комунальні платежі, іде в житлово-комунальне господарство. У мене така ситуація, давайте ми заключимо з вами договір, ми розпишемо і ми потихеньку будемо віддавати. Все можливо, якщо почати це робити. І я не один раз бачив людей, випадки такі, коли починаєш докладати зусилля, то Бог далі на твоє смиріння і твої зусилля дає свою благодать. Людина просто почала робити якісь кроки, а воно мало бути довго, а воно потім пришвидшилося. Вона просто показала Богові і людям рішучість. І є такі випадки, коли людина бачить, що ти вже віддаєш, і вони кажуть, ну, хтось може навіть простити залишок боргу, я і таке бачив. А хтось, наприклад, не простить, доведеться віддавати весь час, але він не буде тебе принаймні душити, він не буде тебе переслідувати. І це вже дасть тобі можливість ходити з високо піднятою головою, не відчувати себе в приниженні, не брехати, не міняти номери телефонів, не переховуватися, а розуміти, що я цю проблему вирішую. Так, вона у мене є, але я її вирішую поступово-поступово. Бо, знову ж таки, повторюся, немає нічого безглуздішого, як ховатися і намагатися погасити один кредит, позичивши гроші в іншого банку, а потім, щоб позичити, позичити ще раз, щоб погасити ту картку. І я таких життєвих історій чув десятки, десятки, десятки. В кінці кінців, навіть ти втечеш, ти втечеш від всіх, кому ти винний гроші. Ти обдуриш всі банки, беремо так, образно кажучи. Ти десь якимось способом від цього сховаєшся. А що це в духовному світі? Які хвости за тобою тягнуться далі? І повірте мені, я знаю людей, які дурили інших, які брали, позичали, не віддавали. І потім, врешті-решт, вони сьогодні намагаються вибратися, вже боржників, вже, верніше, тих, хто позичали їм гроші, немає, вже, вже їм ніхто не може нічого придивити. А теми лишилися незакриті. А питання в духовному світі лишилися нерозв'язані, ті вузли так і їх переслідують. І вони сьогодні намагаються почати життя з чистої сторінки, а не виходить. А не виходить, бо ті старі обмани, вони їх переслідують.
І все, що потрібно, це сьогодні, ну, каятися, якимось способом спокутувати ці речі і, і вириватися із, із е, цього всього, що було накручено, намучено в духовному світі, шукати здорового виходу. Краще цього уникнути. Краще, щоб ви не позичали, а якщо позичили, були чесні, були е, відкриті, були мудрі у цих питаннях.